Туя вісімдесят метрів в розсаднику ПРОКСІМА. Подивіться, які вони пишні, набиті, сформовані, мають прирости молоді. Зараз початок жовтня, і ми відправляємо їх з доставкою по... І от такі добрива. Ром, можна добрива? Да, добрива спеціальне для хвойних. Калійні добрива радимо використовувати восени для кращого вкорінювання. Це норвежські добрива ми продаємо Яра Міла, розфасовані в Україні. От такі от коми. У них е, мішковина індійська, джут натуральний, е, яка розчиняється за півроку. А оці металеві сітки розчиняються за декілька років. Але саме головне при посадці, ми завжди пишемо у всіх наших інструкціях оцей зашморг, така лінія, яка затягує. Обов'язково після посадки її треба відкусити обценьками і витягнути, звільнити тую, щоб в подальшому стовбур не передавлювався оцією струною, бо вона має більший діаметр. На задньому плані більші такі смарагди, метр шістдесят, метр вісімдесят. Також вони сформовані, зелені, смарагд. Ну, це тому і назва така смарагдовий колір. Це найяскравіша така е, конусовидна туя висотою до п'яти метрів. Якщо вам треба більш фундаментальну живу огорожу до восьми метрів, це колумна. А якщо треба стрижену е, огорожу, обов'язково використовуйте Брабант. Брабант – це найкраща туя для живоплотів. Хоча, в принципі, смарагд також можна стригти у живоплоти і можна з них зробити формований гарний живоплот. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!